Цьогоріч виповнилося 188 років від дня початку роботи Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який був заснований у 1834 році і розпочав свою роботу. І за ось цю 188-літню історію університет двічі припиняв свою роботу. Обидва цих випадки були пов'язані із Росією. Перший випадок був пов'язаний із царською Росією, коли за участі студентів і викладачів у польському повстанні університет був закритий і фактично ліквідований, хоча потім царат відновив його. А вдруге, по всьому Радянському Союзу університети як розсадники буржуазної інтелігенції та ворогів народу були ліквідовані на початку 20-х років, і на їх місці були створені інститути народної освіти, інститути червоної професури і таке інше, аж до тих пір, поки уряд радянської Росії фактично не зрозумів, що без класичної університетської освіти неможливо будувати досконале розвинене суспільство. Чому я згадую про цей випадок, про цю історію? Бо в 2022 році знову Росія хотіла, щоб ми зачинили двері університету. Своїм жорстоким, нічим не виправданим насильством, своєю агресією, яка набула глибоких вимірів 24 лютого, вже тепер путінська Росія хотіла, щоб ми в нашому університеті та й в інших закладах зачинили свої двері. Так не сталося. Вони не досягли своєї мети, і цього разу Київський національний університет імені Тараса Шевченка ані на день ось цих вже понад 300 днів жорстокої війни не зачиняв свої двері. Ми зорганізувалися і, починаючи з 24 лютого, університет працює, як то казало раніше, на військових рейках. Спочатку ми оголосили невеличкі канікули для того, щоб дати можливість усім студентам, студенткам, викладачам, викладачкам, співробітникам і співробітницям забезпечити себе нормальними умовами і перебувати у безпеці. Хтось це зробив, виїхавши на захід України, хтось це зробив, виїхавши за кордон, але це означає, що університетська спільнота єдина і ми всі перебуваємо на зв'язку. Саме тому, провівши розлоге і глибоке опитування, ми 4 квітня навесні поновили навчання.
Біля 60% опитаних студентів, а їх було опитано біля 18 тисяч, виявили бажання і можливість поновити навчання. Так було непросто, так були складнощі, так були психологічні негаразди, тому що люди інколи говорили: хіба ви не знаєте, що йде війна, хіба ви не бачите, хіба ви там десь знаходитеся в Закарпатті чи де-інде? І ми відповідали весь час, зціпивши зуби, що ні, ми знаємо, що йде війна, бо ми знаходимося у Києві. Ми забезпечили місце знаходженням для військових, які захищали Київ, понад 4,5 тисячі осіб. Ми надали прихисток тим, хто втік від російської навали з Чернігівщини, Сумщини, з навколо київських місцин та й з Києва, ті, хто постраждав на Оболоні чи на лівому березі, чи на інших місцинах Київщини. Тому університет працював, працює і буде працювати, як я вже зауважив, на військових рейках. Ми навчаємося, тому що для відбудови України потрібні високоосвічені, ерудовані, талановиті фахівці. Ми досліджуємо, тому що наша економіка і сьогодні під час війни, і особливо в повоєнний період, повинна бути інноваційною, повинна перейти від сировинної до інтелектуальної, повинна бути такою, щоб забезпечити проривний інноваційний швидкий розвиток українського суспільства. Саме тому ми прийняли рішення про гнучкість. Так, ми великий університет з великою кількістю підрозділів, з великою кількістю студентів, викладачів, співробітників. І саме тому ми запропонували максимально делегувати повноваження щодо організації освітнього процесу, організації досліджень в низові структури, на факультети, в інститути, в лабораторію, в наукову частину. Можу вже сьогодні сказати, що, напевно, найбільшим викликом для нас було те, що за перші 10 днів березня ми зарахували понад 200 співробітників до науково-дослідної частини. Жоден університет України цього не зміг зробити. Ми виробили такий алгоритм, коли люди, які очікували на зарахування, люди, які очікували на роботу і відповідну заробітну платню, змогли це зробити. Ми працювали за абсолютно іншими алгоритмами, аніж це було в мирні часи, перевівши на рівень сканованих заяв, на рівень електронних цифрових підписів, на рівень узгодження в режимі телефонного зв'язку тих чи інших параметрів, але ми це зробили. Ми зробили допомогу по гуртожитках так, можливо, вона не була такою, як би нам хотілося, але вона була максимально можливою на цей час і в цих умовах. І, скажімо, я би хотів подякувати голові Голосіївської районної в місті Києві адміністрації, випускнику університету Сергію Садовому, бо коли в першій декаді березня були складнощі з забезпеченням хлібом, то в наші їдальні хліб від міста завозився. І коли ми інколи чуємо, що університет закуповує м'ясо там для якихось своїх потреб, то насправді ці потреби – це потреби військового інституту, це потреби тих військових частин, які харчуються в університеті. І наш обов'язок надати належні умови для якісного харчування, які ми навесні розбудували, так і до сьогодні ми їх отримуємо. Навчальний процес в цьому відношенні був паличкою у двох кінцях. Тому що, власне кажучи, з одного боку, майже 2 роки карантину, а карантин, нагадаю, розпочався 13 березня 2020 року, тобто майже 2 роки станом на лютий. У нас же був досвід організації навчання за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Так чи інакше, ми змогли це зробити і зараз. Ми змогли, використавши той досвід, якого набули наші студенти і студентки, викладачі і викладачки, в квітні місяці поновити навчання. Ми зробили все, щоб ті, хто хотів, ті, хто працював, могли продовжити навчання або завершити його, в кого були випускні іспити. Ми провели випускні іспити, захисти кваліфікаційних робіт, вручили дипломи нашим випускникам. Десь це робили по можливості навіть офлайном з присутністю деякої частки випускників, і було дуже приємно і гордо дивитися на випускників Інституту права, які наживо отримували дипломи в червоному корпусі, перериваючись на те, щоб подивитися бомбосховище, до якого у випадку потреби можна було спуститися. Так, у нас тут є бомбосховище, і ми користувалися ним у всі ці часи. І коли тут дислокувалася військова частина навесні, яка захищала середмістя і околиці Києва, то бійці цієї частини також використовували це сховище. Так, ми маємо сховища в інших наших кампусах, і ми ними користувалися. Але, на жаль, не всі корпуси мають такі сховища, чи навіть підвали, які можна обладнати під них. Те ж саме стосується і Гуртожитків, що далеко не всі мають пристосовані обладнані приміщення під сховище, що унеможливлює повноцінне розселення, розміщення всіх, хто міг би там знаходитися. Тим не менше, студмістечко працює, і сьогодні в гуртожитках університету проживає понад 3,5 тисячі осіб, студенти, викладачі, аспіранти, співробітники, інші особи евакуйовані чи внутрішньо переміщені особи, як вони називаються юридичною мовою. І студмістечко, всі його гуртожитки працюють. Війна стала таким своєрідним викликом для міжнародного співробітництва. Починаючи з березня місяця, фактично щодня, а інколи й декілька разів на день у нас були перемовини з нашими партнерами за кордоном. Польща, Чехія, Німеччина, Франція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Іспанія, Італія, Сербія, Хорватія, Болгарія, Греція, Словенія, Македонія, країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Велика Британія, Канада, Сполучені Штати Америки. Ось далеко не повний перелік тих, з ким ми мали розмову, з адміністраціями університетів, з викладачами, з адміністраціями факультетів та інститутів, з ректорськими спілками. І сьогодні ми маємо відбиття своєрідне цих великих зусиль, тому що, для прикладу, в кінці квітня в Будапешті відбувалося засідання Європейської асоціації університетів, і окрема панель, на якій виступала наша проректорка Ксенія Смирнова, була присвячена ситуації в Україні, і Європейська асоціація університетів одноголосно підтримала Україну в цій жахливій війні. Ба більше, Угорська ректорська конференція звернулася до уряду своєї країни з пропозицією підтримувати Україну. Сьогодні ми беремо участь в дуже великій кількості проєктів. Це і відкритий український університет, тобто доступ до онлайн-ресурсів провідних європейських і американських університетів. Це і академічна мобільність, це і проведення лабораторних занять і практик в європейських університетах, це і спільні дослідження. Можна довго перелічувати ті форми, які стали тепер доступними для нас. І в зв'язку з прийняттям України, наданням статусу кандидата для вступу до Європейського Союзу і через інші гуманітарні потреби. Але я хотів би наголосити, що дійсно в міжнародних проєктах, де вчені, науковці комунікують, спілкуються, ми сьогодні маємо багато цікавих, принципово нових можливостей. Дуже важливо, що Європейська асоціація університетів, як і провідні рейтингові агенції, як і провідні видавництва, які ведуть наукометричні бази, підтримали нашу ідею про вилучення Росії, росіян, російських науковців. Так, це було непросто, але вилучення їх із співпраці. Нерідко ми чули, що наука поза політикою. Ну, щоправда, це гасло лунає і щодо спорту, який поза політикою, і щодо там бізнес as usual, який ніби поза політикою. Але ми чудово розуміємо, що нічого поза політикою не існує, і коли путінські головорізи бомбардували музей Сковороди на Харківщині, а цьогоріч ми відзначаємо 300-річчя видатного українського філософа, коли путінські негідники спалювали українські книги в зайнятих містах чи переводили шкільні програми на російську літературу і на російських вчителів, ось це ознака, що освіти, науки, культури поза політикою не існує. Що вже казати про спорт, так, чи про бізнес взагалі, які неможливі поза політикою, тому що кожен спортсмен чи спортсменка на міжнародній арені виходить під прапором своєї країни. І, мабуть, чи не найбільша втрата гідності, коли спортсмени виходять no name. Ми це бачимо сьогодні, бо переважна більшість спортивних федерацій міжнародних чи їх асоціацій вилучили росіян зі усіх змагань, і що найбільше вони виходять під білим прапором. Ось тому, власне кажучи, міжнародні зв'язки на сьогоднішній день – це один з фронтів. Це не просто лише отримання нових знань чи дослідження нових технологій та їх створення, чи комунікація. Це, власне кажучи, ми можемо мілітарною мовою сказати, що це теж фронт. Фронт, тому що на основі досліджень створюється зброя. Зброя захисту. І коли ми караємо російських негідників, які вторглися в нашу країну, то це захист. Захист навіть шляхом нападу – це захист, тому що ми не кликали їх сюди. І вчена рада університету позбавила звань почесних професорів, докторів нашого університету, ректора Московського університету Віктора Антоновича Садовничого, який є уроженцем України. Це величезна прикрість, так? Тому що ось так українець з Харківщини, Слобожанщини, який володіє українською мовою, зрадив своїй рідній землі. Ми розірвали всі зв'язки з російськими і білоруськими закладами вищої освіти, науковими установами, інституціями або й в інших країнах з тими, хто їх підтримує, тому що немає ані Жодного виправдання тим, хто підтримує, навіть мовчазно, але підтримує агресію в 21 столітті проти народу вільної незалежної України, хто до сих пір живе геополітичними мірками 19-20 століття, хто до сих пір марить російською чи сталінською імперіями. Тому сьогодні для нас відкривається зовсім інша картина світу з діловими зв'язками, з міжнародним співробітництвом. І наш університет сьогодні заслужено по праву набуває нового авторитету у співпраці з університетами європейських країн, з університетами Північної Америки, з університетами азійських країн. Та ж Японія абсолютно яскраво і рішуче підтримала Україну, підтримала наш університет, і ми маємо багато контактів з японськими університетами, які допомагають нашим студентам, не лише японістам, а й інших спеціальностей, яким надано стипендії для навчання на англомовних програмах у японських університетах. Дуже важливо, що, повертаючись до зарахування співробітників на наукові теми, ми зробили це, продовжуючи дослідження, і ось сьогодні ми можемо сказати, що такий крок був виправданим, тому що рівень наукової публікаційної активності, рівень цитування наших учених невпинно зростає. Про це можна дуже багато говорити, тому що наші фізики з фізичного факультету, факультету радіофізики, електроніки, комп'ютерних систем, Інституту високих технологій, наші хіміки з того ж ІВТ і хімічного факультету, наші біологи з Інституту біології та медицини і ІВТ, наші географи, наші геологи, наші фахівці з комп'ютерних наук, з Інституту факультету інформаційних технологій і ще більшою мірою з факультету комп'ютерних наук та кібернетики, вони є відомими у цілому світі. Про що казати, якщо цьогоріч Україна здобула медаль Філдса в математиці і її переможницею була випускниця механіко-математичного факультету Марина В'язовська. А наші школяри на міжнародних математичних олімпіадах отримують високі призові місця, попри всі виклики, які сьогодні є. Саме тому наука – це не лише знання, наука – це не лише високочолі мужі, це теж фронт. Це фронт, на якому будується наша перемога, будується ось це високоінтелектуальне, рішуче суспільство, яке показало всьому світу приклади мужності, приклади стійкості, приклади незламності. І, напевно, наш університет є прикладом такої незламності. Весь світ облетіли кадри, коли 24 лютого, в часи ось цих найжорстокіших викликів, ми підняли на щоглі перед Червоним корпусом прапор Збройних сил України. І 9 березня, незважаючи ні на що, ми університетською делегацією пішли навпроти в парк Шевченка покласти квіти до пам'ятника Великому Тарасу. І далі, фактично, весь час, коли були найгостріші події навколо Києва, чи вже коли стало трішечки легше, університет показував усьому світу приклади стійкості, приклади незламності, приклади героїзму, втрачаючи, на жаль, своїх доньок і синів на полі бою чи під час бомбардувань. Світла їм пам'ять, і ми завжди будемо шанувати їх подвиг, їхню мужність і стійкість. Але університет не зламався. І ось того третього разу, про який мріяли російські кати, щоб зачинити нас, коли 10 жовтня в середмістя Києва прилетіли їхні ракети і пошкодили наш жовтий корпус, пошкодили червоний корпус, пошкодили бібліотеку Максимовича, пошкодили хімічний факультет, купол оранжереї в ботанічному саду. А ще раніше, в березні місяці, ушкодивши корпус Інститутів міжнародних відносин журналістики, гуртожитку, Інституту публічного управління державної служби, те, що пізніше, але в тому ж березні, факультету інформаційних технологій. А ще старше з лиця землі, філію нашого оптико-механічного коледжу в Ізюмі, так, вони можуть зруйнувати стіни, вікна, хоча ми вже відбудували майже всі вікна в центрі міста, але вони ніколи не зможуть зламати нас як героїчний народ. І підсумовуючи, скажу, що університет вірить в перемогу. Але не просто вірить. Вся наша університетська спільнота будує цю перемогу. Хто не захотів цього робити, хто залишив університетську родину, ну що ж, вони зробили свій екзистенційний вибір, чи то ставши на бік угодовства, чи то взагалі перейшовши на сторону зла. Але вони не з нами, так, вони не в університеті. Ми не можемо вважати їх своїми. Як отой відомий фільм «Чужі», так само і вони стали чужими для університетської спільноти. Ті ж, хто в університетській спільноті, вони разом, хто більшою мірою, хто меншою. Тут абсолютно неважливо, бо кожен в міру своїх сил ми будуємо перемогу своїми знаннями, своїм навчанням, своїми дослідженнями, своєю працею, своїм збереженням пам'яток культури та історії, своїми щоденними зусиллями ми наближаємо цю перемогу. І вона обов'язково буде. Слава Україні!